Всім привіт! Ми з вами продовжуємо серію подкастів Next Level, де дізнаємося, як переходити на новий рівень під час навчання. І сьогодні в нас в гостях Камо Мартіросян, який навчається на спеціальності харчові технології на хімічному факультеті і одночасно працює за фахом.
На словах Камо Мартіросяна відгукнувся. Даша, безмежно радий вас сьогодні вітати. Ми дуже довго відкладали це інтерв'ю, і нарешті ми зустрілися, нарешті у нас є можливість провести цей класний подкаст і нарешті поговорити на визначені теми.
Також дякуємо тобі, що погодився сьогодні до нас прийти, і сподіваюся, що нашим глядачам сподобається.
Камо Мартіросян, студент хімічного факультету Д Н У за спеціальністю харчові технології, поєднує навчання та роботу за фахом завдяки дуальній освіті. У цьому випуску поділився своїм досвідом і тим, як проходить його день між аудиторією та виробництвом.
Будемо починати. Перше – це у нас бліц-опитування, і перше питання – практика чи теорія?
Практика.
Улюблений хімічний елемент.
Арсен.
Слово, яке найкраще описує дуальну освіту.
Практика.
А що б ти сказав собі першокурснику?
Абсолютно нічого не казав би першокурснику, як і був дурням, який думав, що рухається в правильному напрямку, так і не залишається.
Улюблений харчовий продукт, технологію виробництва якого ти вивчав.
Це піца.
І три поради для студентів або абітурієнтів хімічного факультету.
Як би це зараз кінематографічно не прозвучало, але я б точно сказав, що надихайте, створюйте і кохайте.
Круто.
Я старався.
Так. Розкажи, ось ти зараз навчаєшся в Д Н У, на якому курсі і взагалі як твоє навчання проходить?
Ой, складно зараз. Пишу свою дипломну роботу на випуск з бакалавра. І, звичайно, дуже багато труднощів, тільки пройшла сесія, диплом, практика, робота. Загалом все йде приблизно шкереберть. Ну, я так розумію, четвертий, п'ятий курс у мене вже є.
А яка тема твоєї дипломної роботи?
Удосконалення м'ясних напівфабрикатів з порошком буряка.
Прикольно. А ось не дивлячись на все, що ти і навчаєшся, ти вже працюєш. Як давно ти почав працювати за фахом?
Взагалі, харчові технології – це дуже така загальна назва, і під неї підходить дуже багато окремих професій. Тож, кухарем конкретно я почав працювати ще в дві тисячі двадцять першому році. І три роки працював на цій посаді, встигнув попрацювати в кращих ресторанах, також мав досвід роботи за кордоном, в Болгарії працював кухарем, а харчовий технолог я тільки два місяці.
Дуже насичено. А що стало поштовхом до такого раннього початку кар'єри?
Ой, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, початок пандемії, це був мій перший курс навчання в коледжі. І, звичайно, дистанційка, можна нормально на парах поспати, але на будь-яких парах, окрім Д Н У.
А, За рік навчання я зрозумів, що хочу трошки більше зануритися в цю професію, більше дізнатися про спеціальність і покращувати вже свої навички як професіонала. А В двадцять першому році, е, літом я пішов працювати кухарем піцейоло. Це і стало поштовхом до початку жага, до відкриття нового.
А чому ти вирішив вступити саме на хімічний факультет?
М, З самого дитинства а, в школі я був абсолютним, ну, типу сім-вісім балів максимум. Але саме на уроках хімії і біології чомусь мені завжди було цікаво. Я навіть щось конспектував, що для мене було <laughs> вже, ну, трошки дивакувато. От, е, далі я довго думав, що ж мені подобається, тому що всім абітурієнтам дуже складно обрати. Уходиш ти після дев'ятого класу чи після одинадцятого. Це складний вибір, який треба зробити в трошки неосознаному віці. Я вирішив, що я люблю їсти. сто відсотків люблю їсти. Я співставив хімію, біологія і їжа. У мене вийшли е, хімічний факультет.
А ось ти навчаєшся на дуальній формі освіти, і розкажи мені і нашим глядачам, що таке дуальна освіта простими словами.
Е, Дуальна освіта, простими словами, це можливість набути досвід, якого тобі завжди буде не вистачати під час е, навчання в університеті. На цю тему є дуже така цікава, коротенька історія. А, Почалася цей експеримент одного, можна сказати, вченого з Флоридського університету в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. О, він, до речі, був журналістом, трошки не за своїм фахом, але все ж таки суміжні, а, з вашим інтерв'ю. Він поставив, е, розділив групу студентів з-, в кабінеті на праву і ліву сторону. Одні сказав, ви будете теоретиками, а інші практиками. У вас є до кінця курсу завдання зробити, м, класне фото, якщо ви теоретик, одне класне фото, воно дасть вам найвищий бал. А якщо ви практик, ви повинні зробити якомога більше фото, і я буду вже оцінювати за кількістю, тобто тил-, тільки кількість відіграє роль. Їм треба було зробити там сто, наприклад, себе, двісті, сто п'ятдесят і так далі, далі, вище, вище. Е, кінцю курсу, звичайно, підійшли вже результати, і він знайшов для себе і для своїх учнів відкрив те, що, а, команда практиків не те, що виграла по балам, а серед цих нескінченних фото, там триста, чотириста, скільки студенти могли зробити? У них часу вільного, а, повно вільного часу. А, вони зробили більше якісних фото з цього всього, тому що кожне фото – це спроба. Ти вчишся, ти, ну, там, що фотографи роблять? Виставляєш кадр, а, експозиція там і різне, різне, різне. Тому практика буде завжди попереду теорії.
Клас, дуже цікава історія. Розкажи, як ти дізнався про можливість дуальної освіти?
Мені порекомендувала прийти в наш клас Space в Д Н У моя куратор Наталія В'ячеславівна Кондратюк. Я її дуже сильно люблю, у нас з нею професійні відносини, ми постійно спілкуємося, вона розказує про технології, я ділюся своїм досвідом. І вона сказала: прийди, тут буде якийсь виступ. Я до кінця не зрозумів, що саме буде, але на той момент у мене вже було два місяці моєї відпустки професійної, я вирішив, що все, від кухні я відходжу, зараз я відпочиваю. І тут нагода виходить, щось пов'язане з роботою, прийти подивитися. Я вирішив, що це, можливо, якийсь знак, судьба, чому б ні. Прийшов в Class Space, познайомився з представниками М Х П. Тут був їхня ейч ар, яка була дуже люб'язною і привітливою. Вона змусила мене все ж таки подати свої документи і спробувати себе на цій посаді.
А скажи, де ти зараз проходиш практику і яку посаду ти займаєш?
Я зараз працюю в М Х П, це таке приватне товариство акціонерне. Взагалі я на м'ясному мультикомплексі. Я займаю посаду молодшого технолога там і виконую його обов'язки.
А як проходить твій день на роботі?
Починається все за шаблоном. Ти приходиш на роботу о восьмій ранку, дивишся свою поштову скриньку, і я спілкуюся зі своїм а, керівником цієї дуальної освіти вже на роботі. Вона займає посаду провідний харчовий технолог, абсолютний професіонал своєї справи, я їй дуже вдячний, вона мене багато чому навчила і дуже поступово та ретельно вводить в контекст моєї майбутньої роботи. Вона виписує мені список задач на сьогодні, а далі я вже руки і ноги мого викладача. Я все, що бачу, записую, конспектую, я е, спілкуюся в цеху вже виробничому з майстрами, з робочими і описую їм технічне завдання, яке треба нам виконати. Тобто ввод в професію відбувається дуже поступово, і завдяки професійним навичкам мого керівника це завжди в легкій та невимушеній атмосфері.
Клас. А як викладачі в університеті реагують на те, що в тебе вже є такий великий практичний досвід?
Викладачі завжди приємно це сприймають. Я розповідаю про те, що я працюю, вони задають багато питань уточнюючих, що тобі подобається, що не подобається, які виникли труднощі. І завжди можуть підказати тобі, що саме треба, на чому зосередитися, які можуть виникнути проблеми. І я, звичайно, ще це не тестував, але думаю, якщо я поставлю конкретне питання, що мені там треба підвчити або, наприклад, на чому зосередитися, вони завжди можуть розказати і від, ну, відкрито до мене ставляться.
А поділись інсайтом, як тобі було студенту заходити вже в дорослий колектив? Адже це не це, це не те саме, що е, стосунки викладача та студента.
Це точно різні речі, абсолютно. Я, як вже сказав раніше, я з сімнадцяти років працюю на кухні, а там в основі дорослі люди. І у них ставлення до тебе одразу товариське. Ти можеш перейти на ти сміливо, там є, звичайно, ієрархія, але вона така, типу, доволі непринципова.
Зараз, коли я перейшов на трошки новий рівень, це технолог, це вже робота в офісі, переход в підприємство з більшим різноманіттям посад в офісі і, звичайно, доводиться приймати більш такий діловий формат спілкування. Так чи інакше, дуже просто вливатися в колектив, немає там за старих чи за молодих людей, всі тебе сприймають як свого одразу.
А взагалі ось е, важко тобі поєднувати навчання та роботу? Як ти справляєшся з таким напруженням?
Ну, з тією ледачістю, що в мене є, звичайно, складно. Я, я думаю, як і всі ми, люблю повідкладати на пізніше, зробити справу в останній момент. Але з тим, як грамотно побудували учбовий процес наші мої керівники цієї дуальної освіти, дуже зручно. У мене три робочих дні, два дні на освіту є, і я абсолютно все встигаю.
А були якісь смішні або курйозні ситуації під час роботи?
Під час роботи на... зараз на підприємстві, звичайно, ні. Я максимально обережний з усіма аспектами. Я на роботі намагаюся все запам'ятати, все одразу собі записати, щоб максимально не налажати. Але на роботі кухарем, <laughs> звичайно, дуже багато цікавих історій, три роки пройшло, і щоб згадати зараз одну, це вічно падаючі піци. Ти їх перевертаєш, вона у тебе впадає, на тебе дивиться офіціант такими очима, і ну, ти не можеш чого сказати, в цей час тільки емоції.
А як ти вважаєш, на що студентам варто звернути особливу увагу під час навчання?
Під час навчання я з кожним роком все більше і більше ловлю себе на думці, що вся та теорія, що у мене була в коледжі, в університеті, вона вся повторюється на практиці. Я завжди думав, що університет, там щось на парах розповідають, це не має жодного відношення до роботи. Ні, це не так. Студентам треба максимально пильно і досконало вивчати предмети, які вам преподають.
А може, є якісь навички, які ти отримав на практиці, але їх не було в університеті?
Критично важливий аспект, який можна отримати на практиці, це робота з проблемами, тобто розв'язування проблем. Коли ти щось плануєш, будь то запуск нового продукту або, наприклад, пропрацювання нової позиції на вашому підприємстві або ресторані, у тебе все на папері виглядає класно. От так приїдуть продукти, тоді ми їх так опрацюємо, видаємо, апаратура у нас є, все готово. Насправді, звичайно, все відрізняється. У тебе може виникнути безліч просто несподіваних проблем, маленьких, які ти ніколи не мог навіть ураховувати. І вони вже своєю кількістю створюють одну велику проблему. Тож, я думаю, можливість вирішувати проблеми – це головний скарб а, практики.
А як, на твою думку, дуальна освіта вплине на працевлаштування випускників університету?
Це однозначно тільки Позитивні сторони. Я під час цього подкасту багато разів відзначав плюси, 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 що я для себе знайшов, що можуть абітурієнти та студенти для себе підкреслити. І, звичайно, мінусів я сьогодні так і не назвав. Думаю, ця тенденція буде продовжуватись.
І наостанок, ким ти бачиш себе через вісім-десять років?
Я постійно знаходжуся в творчих таких коливаннях. Я спочатку думав, що буду кухарем, дуже класно. Звичайно, кухар – це що? Це відкрити свій ресторан, щоб твій ресторан був найкращим, в світовому рівні він завжди був відомий. Далі я відкрив для себе сферу блогінгу, вести свій канал, розширювати, популяризувати їжу в Україні, щоб люди ставилися до неї відкритіше, щоб не боялися експериментувати, відкривати для себе нові смаки. Це я ставив для себе як взагалі основну тему і ціль свого життя. От зараз, коли я технолог, я розумію, що ці, ця професія, вона має за собою дуже довгу та різноманітну кар'єру. Вона може тебе вивчати, ти дізнаєшся постійно нову інформацію, їздиш по новим країнам, у тебе постійно якісь мітинги, ти їздиш підвищувати кваліфікацію. І через десять років я точно буду щасливою людиною, точно людиною, яка займається своєю справою. Що саме це буде, я зараз сказати не можу.
Круто, сподіваюся, у тебе все вийде. Дякую тобі за цю розмову.
І вам дякую за цей подкаст. Це був неймовірний та дуже цікавий досвід. Ці питання дійсно змусили трошки переосмислити своє ставлення до речей, до дуальної освіти і виявити її найбільші плюси. А мінуси, як ми вже виявили, не знайшли.
Друзі, дякуємо вам, що були з нами. Ставте свої вподобайки, діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!